Припинити аборти вимагали нині громадські активісти християнського руху «За життя» біля міського пологового будинку. Саме тут, кажуть організатори, діє приватна клініка, де медики масово переривають вагітність. А це, на думку організаторів, злочин проти внутрішньоутробного життя, який варто прирівняти до вбивства. Відтак організатори акції підготували лист звернення до міських можновладців.
Ми просимо обмежити, ми просимо обмежити приватні структури, які перебувають на цих площах, я маю на увазі в міському пологовому будинку, у праві проведення штучного переривання вагітності або, попросту кажучи, абортів. Ми не втручаємося в їхню господарську діяльність, ми просто звертаємося до виконавчого комітету на підставі закону про місцеве самоврядування в Україні, щоб вони таке право обмежили.
Натомість у приватній клініці, кажуть, жодних протизаконних дій не вчиняють. Ба більше, тут не лише переривають вагітність, а й рятують життя жінкам. Жодних проблем щодо розміщення поліклініки в стінах гінекологічного відділу тут теж не бачать. Навпаки, каже головний лікар Наталія Геник, це гарантує більшу безпеку пацієнткам.
Ми маємо великі переваги, власне, що вона знаходиться у відділі, де є гінекологічний стаціонар, де є велика операційна, і ми, як ніхто другий, маємо можливість терміново жінку перевести в операційну і провести міроприємства по наданню вже ургентної невідкладної допомоги. Ось якщо, допустимо, трапляється якась перфорація матки, так, бо від цього ніхто не застрахований, такі ускладнення мають місце. І жінка тут же з другого поверху піднімається там на п'ятий чи на четвертий в операційну, і тут же їй надається відповідна допомога.
Між тим організатори пообіцяли не зупинятися і вийти до стін міської ради. Іван Ненчук, Сергій Попович, новини чотириста два.